Друже, привіт! В цьому відео ми поговоримо про нову допомогу від Handicap Foundation 6600 гривень для українців. Ти міг бачити цю новину в різних ЗМІ, і вона досить свіжа. Саме ті новини, що я знайшов, це середина грудня 2022 року. Окрім того, про цю допомогу часто почали розказувати різні автори в TikTok. І для того, щоб дізнатися більше про неї, вони просять підписатися на їх телеграм-канал. А хитрюгани. Але я тебе запевню, що в 99% випадків в цих телеграм-каналах ти не дізнаєшся для себе нічого нового, чого б ти до цього не побачив в новинах. А щоб дізнатися, що є правдою, а що ні, тобі буде достатньо подивитися всього кілька хвилин цього відео. До мене часто звертаються люди із проханням розібратися стосовно різної інформації, що їм надходить. Тож цей випадок не буде виключенням. Тож, як ти бачиш, допомога від Handicap Foundation призначена українцям за певними критеріями. І на відміну від інших допомог, які ти міг чути останнім часом, ці критерії значно розширені. Зараз ти їх бачиш на екрані. Окремо хочу сказати, що стосуються вони не тільки внутрішньо переміщених осіб. Тут є й інші вразливі категорії населення. І це дійсно добре. В цих новинах пишуть, що для того, щоб отримати допомогу від Handicap Foundation в 6600 гривень, потрібно зареєструватися через платформу «єдопомога». А ложка дьогтю в тому, що коли ти заходиш на платформу «єдопомога», щоб зареєструватись, ти бачиш ось це. Тобто прийом заявок закінчено. То як же ж її отримати тоді, якщо ти навіть зареєструватися не можеш? Окей, але ти бачиш телефон гарячої лінії, за яким ти можеш позвонити і узнати все, що тобі потрібно. В теорії.
Протелефонуйте, будь ласка, пізніше.
Я би тобі міг розповісти, наскільки важко додзвонитися до них, але краще покажу. Тож я все-таки дозвонився до них о 1:30 ночі і задав всі ті питання, що мене цікавили. Хороша новина в тому, що допомога від Handicap Foundation дійсно існує, і всі ті категорії, що перелічені, це правда. Але допомога від Handicap Foundation буде надана 10 тисячам українців. А тепер увага! Серед зареєстрованих на платформі єдопомога до того. Тобто виходить, що якщо ти раніше зареєструвався на цій платформі, то шанси отримати допомогу від Handicap Foundation в тебе є. Якщо раніше не реєструвався, то вибач, нема. Окремо хочу звернутися до представників засобів масової інформації, тих чуваків в TikTok, що роблять своє бла-бла-бла. Перш ніж ото розказувати людям про нові допомоги, спробуйте, будь ласка, самі переконатися, чи реально їх отримати і які є при цьому нюанси. А то потім приходиться мені знімати отакі відео і казати людям погані новини. Тож, друже, вибач, хотів тебе порадувати, але, на жаль, не вийшло. Тільки про одне прошу, не виливай, будь ласка, свій негатив саме сюди. А якщо все ж таки це відео було корисним для тебе, зекономило твій час та дало відповіді на твої питання, підписуйся та завжди будь в курсі того, що відбувається. До наступних зустрічей!